Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Життя продовжується, і Господь подарував нам іще один ранок. Слава Богу, слава Богу! І коли ти дивишся на оці хмари, які знаходяться внизу, то я уявляю собі, що це така велика мура, такий великий мур, який Господь сам створив для нашого захисту. Алілуя, слава Богу! І цей мур, він такий міцний, міцний, непохитний. І ніхто, і ніщо не зможе пройти через цей мур. Якщо ми уявляємо собі, що ми під Божим захистом, то оцей мур може бути все більший і більший. Він може нас огорнути, як ота міцна вежа. Слава Богу йому за це! Слава Богу за образи, які Він дарує нам зранку, підкріплюючи нам, показуючи нам свою велич, свою могутність і ще раз, і ще раз нагадуючи нам, хто Він є і хто ми є в Ісусі Христі. Слава Богу, слава Богу, навіки слава Йому. Кожному з нас, хто покликав ім'я Господнє, навіть для того, щоб покликати ім'я Господнє, навіть не так скажу, для того, щоб, оце буде правильно, покликати ім'я Господнє, нам потрібно повірити. А для того, щоб повірити, нам потрібно почути. Нам потрібно було почути, бо ми читаємо, що віра від слухання. І дуже добре, якщо нас оточують люди віри, якщо ми можемо, спілкуючись з людьми віри, ще більше збагатитися силою Божою, укріпити нашу віру. Алілуя! Слава Богу! Господь каже, що якщо у тебе буде ота віра, як гірчичне зернятко, і уявіть собі, ми беремо то зернятко, кладемо в ґрунт з вірою, будь-яке зернятко з вірою, що воно дасть нам якийсь плід. Ми його посадили, тобто для того, щоб то зернятко почало рости, нам потрібно його посадити. Так точно діє Слово Боже. Для того, щоб наша віра збагачувалась, щоб ми йшли Божими шляхами, нам потрібно взяти оте слово і покласти в серце, посадити, посадити, почути, взяти, посадити. А що робити потім? А потім, як ото зернятко, яке знаходиться в ґрунті.
Ми з вірою очікуємо, що з нього щось виросте, але при цьому ми прополюємо бур'яни, а у нас є ті бур'яни, а вже ж, оті думки, які не від Господа, оті думки, які прилітають, і нам потрібно з ними розбиратися, від Бога це чи не від Бога. І якщо це не від Бога, прополювати, прополювати і прополювати, а не в себе в думках уже крутити якісь серіали, як цього ще нічого немає, а в голові вже пішов серіал, о, оте буде, а потім оте буде, а потім оте буде. Стоп, стоп. Самий надійний кінорежисер – це наш Господь. І нам потрібно дивитися фільми з Його, те, що Він нам рекомендує. Він найкращий режисер нашого життя. І якщо ми хочемо, щоб наш фільм мав гарний кінець, нам потрібно на нього покладатися, надіятися на Господа. Пам'ятаєте, надія помирає останньою. І от ми оте зернятко віри поклали в серце, ми взяли Слово Боже, поклали в серце, а тепер нам треба дбати, щоб це Слово укорінилося. Укорінилося. Нещодавно молилася і бачила отаке видіння, коріння. Я не бачила самого дерева, я бачила коріння. І були такі маленькі корінчики, а були вже такі доволі міцні. І мене привабив отой маленький корінчик. Знаєте чому? Тому що він такий ще був біленький, тоненький. Але Господь каже, в цьому стані залишатися дуже небезпечно. В цьому стані ніжності, такої милоти, такої, знаєте, хоч Господь каже в своєму слові, що ми повинні бути як діти. Але, послухайте, дітьми на добро, а не на зло. Але Господь також в своєму слові каже, що ми повинні зростати. Зростати. Він каже, пишу вам діти, пишу вам юнаки, пишу вам батьки. Тобто є зріст, духовний зріст. Тому в цьому видінні Господь показав, що оці маленькі корінчики, вони, да, є такий стан, да, коли ми покликали ім'я Господнє, ми такі маленькі корінчики, ніжні, біленькі, але Господь каже, укоріняйтеся, укоріняйтеся, тому що міцний корінь, йому вже не страшні оті храбаки, оті черв'яки, йому це вже нічого не страшно, тому що він уже міцний. А ці маленькі корінчики, їх дуже-дуже легко з'їсти, їх дуже-дуже знищити легко. І там, під землею, дуже багато ворогів, дуже багато ворогів. І Господь показав цей образ для того, щоб ми розуміли, що коли ми взяли Слово Боже, поклали його в своє серце, То нам тепер треба дбати за це слово, тому що оті наші думки, які не від нас і не від Господа, а дьявол нашіптує, вони приходять для того, щоб знищити отой корінчик, знищити ото слово, зробити так, що людина почула слово, ніби так взяла те слово і думає, що це слово буде паличка-виручалочка. Да, воно буде діяти, але тоді, коли ми будемо в це вірити, коли ми будемо це слово прокачувати. Отак, як отой спортсмен, щоб досягти якогось фізичного успіху, він же ж прокачує свої м'язи. Точно так і нам потрібно працювати із цим словом. І коли ми взяли це слово, не думайте, що ми взяли слово, один раз прочитали, сказали ранами Ісуса я зцілений, і все. І нічого не буде уже до вас доторкуватись. Буде, і нам потрібно буде протистояти твердою вірою. Це ж не даремно Господь сказав, що не просто з гірчичне зернятко, отаке ніжне, отаке тендітне, а нам потрібна тверда віра. От тоді ми можемо протистояти. Де взяти ту тверду віру? А її треба зрощувати. Брати Слово Боже, казати його, казати, казати, до тих пір, поки воно не укоріниться, поки ото слово не пусте міцне коріння. І тоді, коли слово, ну, наприклад, це слово беремо, воно зараз дуже потрібно усім, тому що зараз народ України, та й всі люди, вони страждають не тільки від телесного якогось захворювання, а від духовного, від емоціонального. Це теж хвороба, і теж треба протистояти то й тим всім депресіям, тим всім негараздам. І що нам треба робити? Нам треба взяти оце слово віри, ранами Ісуса Христа я зцілений. Наприклад. Але бачимо, а там щось болить. Відчуваємо, а ото воно болить. Або депресія, навіть руки не можу підняти. Але є слово, слово, перейшли думки. О, все пропало, шеф. Ні-ні-ні, нічого не пропало. У мене є Слово Боже, що ранами Ісуса Христа я зцілений. У мене є Слово Боже, що Господь розриває усякі кайдани. У мене є Слово Боже, що Господь переможець, а я в ньому, і Він у мені. Значить, Він допоможе мені перемогти. Алілуя, слава Богу. Але знову приліз отой храбачок і хоче знову отой корінчик з'їсти. А ми кажемо, ні, я не буду думати ці думки, які знову мене Приводять у униння. Ні, я буду співати, я буду Бога вихваляти, я буду славити Господнє ім'я. Я включу проповідь, яка мене буде підбадьорювати і розповідати про те, що ранами Ісуса Христа я зцілений. Якщо в мене немає грошей, я буду слухати проповідь про процвітання, що Господь щедрий даятель. Нам потрібно це робити. Не думайте, що ви просто прочитали, о, таку казочку, або о, такий класний віршик, о, так класно, але це не про мене. Ну і все, по вірі вашій буде вам. Я це не зможу, це не для мене, це для таких сильно духовних. Все по вірі вашій буде вам. Але Господь давав всім однаково, однаково давав віри для всіх. Він не лицеприємний, Він дає усім щедро. Біда в тому, що деякі приймають і користуються, а деякі проходять повз і кажуть, це не для мене, це не для мене. Оберіть життя. Навіщо вам помирати, каже Господь. Оберіть життя і стійте в твердій вірі. Господь захистить, Господь допоможе. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Сьогодні знову хочу прочитати слова надії, слова надії. І навіть був псалом, але вже співати не буду за браком часу. Буває і таке. І так, кого трішечки напрягає мій спів, то сьогодні видихнуть з полегшенням. О, слава Богу, вона співати не буде. Тож сьогодні для вас свято. І так, хочу прочитати декілька місць Писання про надію. Про надію. Тому що якщо, знаєте, віра і надія, вони близнюки. Вони йдуть завжди поруч, вони такі надійні помічниці. Віра і надія, віра і надія. Тож, почну читати із Псалма 91, із перший і другий вірш. Хто живе під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього мешкає. Той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього і скажу про нього, він притулок мій і моя твердиня, мій Бог, на якого я надіюсь. Які класні слова! І зранку, коли ми прокидаємося, ми можемо брати того псалма. І якщо там якісь сумніви приходять, страхи раптом приповзли, ми беремо це слово і кажемо: а я на Господа надіюсь, а я на Господа надіюсь, і Він мій, Він мій притулок, твердиня моя, твердиня моя, мій притулок, непохитна башта, алілуя, слава Богу. В Псалмі 37, в 5 віршеві записано ось такі рядки. Віддай свою дорогу Господові, надійся на нього, і Він зробить це.
Коли ми, прокинувшись рано вранці, кажемо: Господи, я не знаю, що принесе мені оцей день, але я на Тебе маю надію, я на Тебе покладаюся, я входжу в цей день із спокоєм, спокійним серцем, тому що я знаю, що я свої дороги віддав у надійні руки. Алілуя, і Він звершить. Слава Богу, слава Богу. 3. Я не записала місце писання. Оце домашнє завдання треба знайти, де це записано. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь. Повідом ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Знову каже Давид: об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь, бо на тебе надіюсь. І якщо ми читаємо про життя Давида, ми розуміємо, які там образи для нас, яке було нелегке, нелегке життя Давида, але він знаходив отой притулок, оту силу, щоб пройти ті негаразди і навіть долину смертної тіні він знаходив у Господа. І Господь був завжди надійний його помічник. Слава Богу, слава Богу! Якщо ми надіємось на Господа, що ми маємо в цій надії? Ісая 40:31. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила піднімуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Алілуя, слава Богу! З Богом ми зможемо все, з Богом ми зможемо все. Я у це вірю, я у це знаю, бо це музика неба. Слава Богу, слава Богу, слава Богу! В Єремії 17, 7, 8 записані такі рядки. Блажена людина, що на Господа надіється, і Господь її надія. Бо він, хто він? Ота людина, бо вона буде як дерево, посаджена над водою, що пускає коріння над рікою, і не буде боятися, коли прийде спека. Але його лист зеленіє і не буде тривожитись в рік посухи, не перестане приносити плід. Не перестане приносити плід. Подивіться, я прочитала тільки два місця Писання, а їх же ж набагато більше, що коли ми надіємось на Господа, що ми маємо? Що ми маємо? Ми маємо твердість, ми маємо мужність, ми маємо плід, ми коріння оте пускаємо глибоко, глибоко до Господніх вод. І нам не буде страшно, нам не буде страшно, коли спека, нам це не Нічого не принесе, нічого шкідливого, тому що Господь буде напувати нас. І підземні води будуть нас напувати. І ми не просто будемо зеленіти, не просто буде, знаєте, одна листва, одне листя, одне листя. Ні-ні-ні. Ми будемо приносити плід, плід, кожний буде приносити плід. Коли я вдивлялася в то видіння, яке бачила про коріння, то, знаєте, було коріння, да, було міцне коріння, але ж мені хотіло побачити ще плід. Я хотіла побачити плід. І я його побачила. Плід, який я бачила на тому дереві, був у вигляді буханок. Отаких із четвертого хлібзаводу. Звичайний хліб, звичайний хліб. Хоча, якщо уважніше було подивитися, скоріш за все, це був смачний батон. От точно це був смачний батон, тому що він був такий трохи продовгуватий. Це такий у нас є смачний хлібчик, називається смачний батон. Ну, це для тих, кажу, хто не місцевий. Він дуже класний на бутерброди, але він не такий, знаєте, пухкенький-пухкенький, нормальний хлібчик, точно смачний, я його полюбляю. Тому Господь каже, що якщо ми будемо укорінятися, якщо ми будемо надію складати на нього, то Він вірний Господь, Він вірний Господь. Він каже, надію складайте на мене, складайте надію на мене. У нас настільки мало стало води, що ну, взагалі, подивіться, яка стала широка ця полоска берегу. А цей красотунчик знову приплив до нас. Слава Богу, слава Богу. Щоб ми знову пораділи, щоб ми побачили тих птахів, щоб ми помилувалися цим Божим творінням. Слава Богу. Коли ми йдемо за Господом, коли ми зранку покладаємо свою надію на Нього, коли ми віримо, що цей день створив Господь для радості нам, для весілля, то коли ми це робимо, то Господь буде поруч з нами завжди, завжди, завжди. Хочу в кінці цього послання поблагословити вас оцими словами, рядками із Біблії, записаними в Римлянам 5:13. Бог же надії, Бог же надії. Наш Господь, Він такий багатогранний, і Він Саваоф, і Він Спаситель, і Він Цілитель. Він також хоче бути нашим Богом надії. Богом надії. Давайте дозволимо Йому бути нашим Богом надії. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і усяким миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Духа Святого. Бог же надії хай наповнить нас усякою радістю, усякою радістю і миром.
У вірі. Слава Богу, слава Богу! Господь так хоче наповнити нас, наповнити нас радістю, наповнити нас миром. І коли ми з Господом починаємо оцей день, то серце наповнюється радістю, наповнюється миром, наповнюється отим благоуханням приємним. І ти сидиш на березі моря, і ти вдихаєш оці морські аромати і кажеш: Господи, який ти класний! Господи, як з тобою прекрасно! Господи, як з тобою мило, як з тобою любо. І знаєте, Господь хоче оці ранки не тільки на березі Чорного моря, а і взагалі десь, тому що світанок відбувається кругом. Господь повеліває сонцю всходити над усіма людьми. Тому не кажіть: о, в мене немає моря, класно тобі, у вас щось є інше. Ви попросіть у Господа, і Він дасть вам ваш куточок, ваше місце. Можливо, це буде просто балкон, але це буде ваше місце, де ви зранку будете шукати Господа. Ви скажете, дуже холодно, ну то хай буде в хаті у вас десь це місце. Але хай це буде місце ваше, ваше і Господнє, ваше і Господнє місце побачення. І приходьте туди кожного ранку, і хай допоможе Господь приходити на побачення, мати оце бажання серце. Я і Бог, я і Бог. Допоможи нам, Господи, мати оце бажання. Ми просимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте збережені Господом. Хай Господня рука буде завжди над вами. І так, як Господь піклується за цю пташечку і дає їй все потрібне для життя, так хай Господь піклується про кожного з вас. Хай у вас буде хліб і до хліба, радість і мир в серці. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.